Податківці випустили новину, в якій вказали, що ФОПи-єдинники, які виїхали за кордон, можуть бути позбавлені спрощеної системи оподаткування. Зараз розповім трішки деталей. Згідно статті 291.5.7 Податкового кодексу України не може бути надана спрощена система оподаткування фізичним особам, що не є податковими резидентами України. Таким чином, якщо людина тривалий час не проживає на території України, вона може бути визнана податковим нерезидентом і внаслідок цього позбавлена спрощеної системи оподаткування. Проте, насправді, хочу вас трішки заспокоїти. В нас відмовитися від статусу податкового резидента дуже складно. Тому податкова точно вас не визнає податковим резидентом у сьогоднішніх реаліях. Навіть якщо ви багато років проживаєте за межами України, це теж навряд чи можливо. Тому в теорії дійсно на підставі статті 291.5.7 Податкового кодексу податкова може вас позбавити спрощеної системи оподаткування, але не в сьогоднішніх реаліях. Якщо ж, наприклад, приймуть зміни в закон, де буде чітко визначено, що людина, яка проживає на території України більше ніж 183 дні, не є її податковим резидентом, то тільки тоді вас зможуть позбавити статусу платника єдиного податку.